Доброго дня, шановні батьки та учні! Пропоную переглянути відеоурок на тему «Душа українських гір – трембіта». А чи знаєте ви, що найдовшим духовим інструментом є гуцульська трембіта? Давайте послухаємо, як вона звучить. Цей інструмент при середній довжині сягає 3-4 метри та має властивість передавати звук до 10 кілометрів. Найдовші трембіти мають довжину аж 8 метрів, тому вона і занесена до Книги рекордів Гіннеса. Ви уявляєте, скільки потрібно зусиль, щоб втримати її? Споконвіку трембіта використовувалася як засіб зв'язку. За її допомогою сповіщали про вихід овець на полонину. З нею запрошували на весілля та святкували народження дитини. Виготовляється трембіта зі смереки, бажано з громовиці, тобто дерева, в яке влучила блискавка. Звичайно, з приходом сучасних технологій трембіта втратила свої першочергові функції, проте стала символом Карпат і широко використовується на етнографічних ярмарках та фестивалях. Сподіваюсь, вам сподобався мій відеоурок. Для вас його підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна. Дякую за увагу!